Герой Монастирищини у нашому серці Солодов Олександр Євгенійович. Олександр Євгенійович Солодов народився дев'ятого квітня тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року в місті Черкаси Черкаської області. У ранньому дитинстві разом із батьками переїхав до міста Монастирище, де і минуло його дитинство. З одного року відвідував монастирищенський дитячий садок «Золота рибка». Його батьки все життя працювали на місцевому ем ше зе заводі, виховуючи сина в атмосфері працьовитості і відповідальності. У віці десяти років у Олександра з'явилася сестра Наталія, з якою він був завжди близький. Свою шкільну освіту здобував у монастирищенській школі номер два, а згодом у школі номер п'ять. Там він завершив навчання, отримавши повну середню освіту. У шкільні роки проявив себе як здібний та відповідальний учень. Олександр також отримав водійське посвідчення та кваліфікацію тракториста, завдяки чому вже у сімнадцять років розпочав свою трудову діяльність. Першу він знайшов у селі Копіювата, де працював у колгоспі трактористом. Однак довго там не затримався, адже був призваний до лав армії. Військову службу проходив в Одесі на судні, де служив матросом. Після повернення до цивільного життя Олександр продовжив працювати трактористом, демонструючи свою працьовитість і відданість справі. У тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році Олександр одружився. Рік по тому у молодій сім'ї народилась перша донька, а у дві тисячі шостому році – друга. Сім'я оселилась у селі Копіювата. У дві тисячі дванадцятому році Олександр пережив важку втрату. Померла його мати, що стало великим ударом для нього. У дві тисячі шістнадцятому році, відчуваючи обов'язок захищати рідну землю, Олександр уклав контракт із Збройними силами України. Після проходження навчання він виконував службу в Донецькому напрямку, отримавши статус учасника бойових дій. Його внесок у забезпечення національної безпеки та оборони був значним і незабутнім. До дві тисячі двадцять третього року Олександр брав активну участь у стримуванні збройної агресії Російської Федерації на території Донецької та Луганської областей. Його мужність і самовідданість викликали захоплення товаришів по службі. На початку дві тисячі двадцять третього року стан здоров'я Олександра різко погіршився. двадцятого січня того ж року він був евакуйований із фронту в місто Курахове, а потім у Дніпро з діагнозом геморагічний інсульт.
Лікування було тривалим і виснажливим, проте йому не вдалося подолати хворобу. двадцять шостого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року на сорок восьмому році життя серце цієї мужньої людини зупинилось. Олександр був відданим своїй країні та завжди прагнув робити більше для захисту України. Він залишався доброю, чесною та щирою людиною. Його поважали за чуйність, товариськість і готовність допомогти кожному, хто цього потребував. У вільний час Олександр захоплювався автомобілями та їх ремонтом. Ця пристрасть додавала йому радості та була способом відволіктися від життєвих труднощів. Його життя – це приклад незламності, людяності та любові до своєї країни і близьких. Пам'ять про Олександра Євгенійовича Солодова назавжди залишиться у серцях тих, хто його знав.